Всім привіт! Це Будні перекупа. З вами Пательня, і сьогодні ми будемо шукати машинку на продаж. Об'їздимо весь Луцьк, Львів, Рівне, всі області. Попробуємо щось знайти. Надіюсь, у нас вийде. Я ще не знаю, як буде, але ми точно щось купимо і продамо. Все в цьому відео. Погнали! Сьогодні ми їдемо в місто Рівне на тому самому драконі, бо іншого нема. Це всього то наступний день. І в Рівному ми будемо дивитись BMW 46 2 літра дизель на автоматі. За 4500, да, не дешево, ну але хто його знає, може, нам повезе. І ми сторгуємо ще більше. А це вже з торгом 4500, так то 4800.
Гарний краєвид на Дніпро всіх, воно дорогу.
І так, ми заїхали в Рівне. Нам лишилось 4 хвилини до машини. Будемо її оглядати, включусь. Так, от така вона. Ого, в нас вентилятор білий. Цю, до речі, тільки що продали, перекупи забрали зараз. Знав би, може б сам купив. <laughs> Резина хороша. У нас по салону трошечки, трошечки погано. Подушки нема. Далі в нас тут вже коричневий салон робиться. Руль перешитий. Отак воно виглядає. В принципі, має бути щось цікаве. Ще її треба буде пройти зараз толщиком. У нас весла ззаді, притом такий гарнесенький салон. Людина займається кальянами. Тут є рижик. Машину взагалі б варто було б помити, а то погано все видно. Ну, вона хоче догляду за собою, дуже сильно хоче догляду. Прям дуже на автоматі, 2 літра дизель, круїз, вся хуйня. Попіздячив дизель, лампочка контрольна. Отут хуйня якась. В тебе його зліпили з того, що було. Так, тормоз зажав, карабас у нас труп, він пінається. Ну, типу легенько, але пінається. Мені не подобається, у мене на 39 робота набагато лучше. Ну, тут і пробігу піздець. Турбіна в нас дує, ну, типу мимо десь свистить. Горять подушки, горять трошки тормоза. Так, у нас тут прямоток стоїть, походу. Зараз нам газануть, побачимо, чи димить. Да, тут вже прямоточна труба. Ми йдемо в сервіс. <laughs> Охуєнна наклейка, блядь. І того 46 ми не беремо. Ви самі бачили стан 46-ї, повне гівно. Там нема за що платити гроші. Типа, вона вкруг ще й шпакльована, ну морда була вйобана, подушка стріляла, салона нема.
О,
Мотор особо, ну типу, на 2 літра їде і все. Да, її навіть малолетці потім не продасиш плюс. Типу, її ціна 4 край. Я не готовий таке купляти. Двигаємося далі. І так, в нас перекус, перекупа чек, булочка з сосискою, сирний отакий сирок і плюс сирок звичайний отакий. Вот. Машини ми не купили, ще глянув одну машинку для автоподбору. В принципі, І так, ми приїхали на ВОК на от такому от драконі дивитися BMW E46. Зараз він сюди має під'їхати. Хотілося б, звісно, глянути якусь 39-очку, але зараз їх нема в наявності. Ну, ще є 2-3 по Луцьку, але вони такі собі. Поки що ця ж 46 стоїть за 3400. Вона найлучший варіант зі всіх, що я сьогодні надибав. Ще мені пропонують купити назад мою 34-ту BMW, але я поки не згідний. Ну, дивимось. От така 46-та приїхала до нас.
Звісно, не ідеал. Передня арці взагалі. Ох, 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 от така вона по кузову. В нас акції не буде. На жаль, я надіявся на троєчку. А в нас виходить ціна 3,3 нижня, крайня, при тому, що арки під заміну, блядь, кузов весь під поліровку. По салону у нас типа більш-менш щось виглядає. Но мені не подобається, чесно кажучи. І всі ручки глючать, всі ручки. Ну, ми зараз будемо її роздивлятись. Тут мотор поміняний, типа, турбіна поміняна. Двері не закриються, поки отак не зробиш. Понятненько. Коротше, машина з нюансами. З нюансами. Оп, котимося. Ручник робочий.
Перша твоя машина з ручником.
Та ні, в мене ж зробили ручники на якісь. Хуя відкрию. Надо іншою рукою. А ну, Володя, сильний хлоп, давай. Це BMW, там не виходить відкривати. Так, ми слабаки.
О!
Ну, а ну дай, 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 дай. Бо бач, кидає масло наверх, прикриємо. Ну не сильно димить, нормально, мотор новий, як то кажеться. І те, і те. Ну мотор новий, казали. Мотор мав бути новий. А ну газани я гляну зразу, чи димить вона чорним. Ух, трошечки, чуть-чуть є. Так. Да. У нас, коротше, ще тут шпакльовка лежить, ви самі бачите, який кузов. Ну, походу, ми їдемо далі. Коротше, від машини ми відмовилися. Рухаємося далі щось шукати, бо це взагалі, ну, не наш варіант. І так, в нас екстрене включення. В нас ранок того дня, коли ми їздили в Рівно. Ой, наступного дня після Рівного. Вже голова пливе, за той BMW їздили. І вгадайте, що ми дивимося. От як ви думаєте, що я можу зараз поїхати купувати? Давайте. Раз, два, три. Volkswagen Golf 4. Так, у мене на камері 1%, я забувся її поставити на зарядку. Але ми сьогодні летимо на ось такому драконі, це Renault Scenic. Так само олди помнять, ми на ньому завжди їздили. Мені дав його діда, щоб я його поприбирав, помив. Ну тут ви згадав я про свій варіант про Гольфа 4, так що їдемо дивитися його. Так, наш гольфік на нашому спавні, де ми завжди стоїмо. Такий от красунчик. Поворотника нема. Є пару вмятинок. От така лялька. Бампер крашений і хуйово крашений. З таким дефектом. В цілому, тут ще царапини такі з вм'ятинкою. Воно.
По машині стріляли, тут пульове ранення заклеєне скотчем. <laughs> Трошечки такі коцки, трошки по кромці є. І, в принципі, салон має бути дуже класним. О. У нас отака банка, нам зараз заведуть, будуть послухати. І ще в нас тут такий рижий здоровий. Тут трошечки прим'яте. Коротше, гольф. І так, як ви можете зрозуміти, гольфіка ми купили четвертого цього гольфа. За 3800 купили, це 1,6. Мені дуже сподобався, побачимо, чи вийде нам на ньому заробити. Підписуйтесь на YouTube канал ПАТЕЛЬНЯ, ставте лайки. Я думаю, в цій серії ми його не продамо, а може продамо, а хто його знає. Ну а зараз даний агрегат ми їдемо, веземо на моєчку, миємо, прибираємо, віддаємо в руки, і я вам показую, як виглядає гольф. Ну, більш детально, знаєте, бо я показав так, чисто раз-два і фотка. Що ви бачите перед собою? Ви бачите гольф, який ми купили, ви бачите руль, не мій. Ми, коротше, перешиваємо зараз руль, перешили вже кулісу, чистим трошки доглядаємо і будемо продавати. Все як завжди. Я ж вам не провів екскурсію по салону. Зараз проведу екскурсію, да, без подушечки безпеки, але проведу. По салону у нас повний стеклопакет, електродзеркала, подогріви є, от такий гарненький, 260 чи 70 пробігу. Отак все не зачухано виглядає, да, вже перешита куліска. Руль сьогодні ввечері віддадуть. В нас є комп'ютер. От таке воно красуня. Так само зараз покажу повністю весь кузов, як виглядає. Ну, коротше, машина реально достойна уваги на всесезонці, можна сказати. Планую продавати за 4,3, щось таке. Ну, типу, ставити 4,4, там ще торганутися. Якщо йде хтось дасть 4,3, 4,2 сьогодні-завтра, звісно ж, я віддам. У нас 1,6 під капотом, теж все гарно виглядає, намите, накрашене. Ну, по машині, в принципі, багато робити не треба. Єдине, от що я сюди приїхав, бо хочу зробити оце. Бачите, порога нема, він згнив. Тут мені хлопці роблять. Якось так, трошки розвиваємося в перекупстві. Мій перший гольф, завжди мріяв про нього. На кінець то зміг купити. Коротше, що, рухаємося далі, включусь, коли куплю новий руль. Так, а поки я сиджу вдома, мені вже скидують по гольфіку, що там відбувається. От гольфіка підняли, починають робити, колупати порог. Тут вже порог зашпакльований, бачите? Лишилось тільки покрасити, так що. Пам'ятаєте, колись ви самі сиділи, щось робили, а вже отак гроші дав і люди роблять. А я всього то плачу. Я плачу і плачу. Ну, коротше, гольфа робимо, руль перешили. Зараз заберу його, покажу, як зробили. Приїхав приймати роботу. По роботі у нас тут, бачите?
Порог ціленький, зібраний, гарненький. Тож, дирку нам зашпаклювали, я цьому радий. Руль виглядає в нас тепер так. Скажіть, набагато краще, ніж було спочатку, коли він був обдертий, зачовганий. Всі самі пам'ятаєте. Якщо не пам'ятаєте, да, я думаю, пам'ятаєте. І зараз ми їдемо купляти цей наклейку, коротше, бо це сам значок, його поміняти не можна, треба подушку міняти. Купляємо наклейку на значок і, в принципі, по машині майже все. Їдемо завтра же ж на базар луцький, будемо її продавати. Якщо не продамо, то будемо перешивати потолок. Бо що потолок коштує перешити 3500. Я думаю, тоді вже точно продамо. І так, всіх вітаю з новим днем в цьому прекрасному світі. От ви бачите гольфа. Зараз в мене їде на нього покупець. Але тут є один нюанс. Один малесенький нюансик. Як то кажеться, не може бути все ідеально. Тому зустрічайте. Гольф. Тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Дехто шикарний в цьому світі взяв і влетів в Opel Zafira. З чоловіком ми просто роз'їхались, ніхто нічого нікому не должен, бо я дебіл, він дебіл, двоє їхали не по правилах, двоє зробили херню. Але гольф тепер в нас битий. Зараз їду його реально показувати з такою проблемою. Виставив його за 4450. Якщо будуть купляти, то я, понятно, там скину, хоч би в ноль його віддам, може малесенький плюс. Але якщо не куплять, в мене вже заказане крило, його в понеділок відправлять, і ми будемо перекрашувати крило, ставити його, і гольф буде як новий. На диво, дверка взагалі не постраждала. Ви спитаєте, що ж воно так уйобічно стоїть, бо без цього двері не відкривалася. Типа, я лазив через салон. А так, гольфік мені нравиться, все чітко. Погнали продавати. Що ж, я машинку показав, люди поїхали думати. На 3850 ми зійшли з ними. Це я, якщо що, в мінус буду віддавати її, це мені мінус 20 доларів. Але зараз, поки вони думають, ну вони типа согласні на таку ціну, просто треба обсидіти, обдумати. Ми приїхали дивитися Opel Vectra з паном Сашею Перекупою. До речі, пам'ятаєте сієрочку, яку ми купили за 400 доларів? Так от, вона поїхала за 600. 200 доларів навару, в принципі, приятненько. Оце хрень на АА номерах, він хоче її купляти, я вже проти. Мені вона вже не подобається. Плюс такий, бачите, дворик перекупа якийсь. Дворик перекупа. Ну, поки що дивимося. І ціна 700 не більше вообще. 2 літра, повний інжектор.
Красиво покрасити дуже, ну, блядь, салон не очень, якщо чесно.
Пиздец, арматура нахуй, мужик. Не, красивий салон, але в плакові, по-моєму, ні?
Мотор має бути.
Ти вдарився тільки що? Так от у нас повний інжектор, стакани цілі, машина по логіці навіть заводиться і їде. А кум якийсь стоїть. Ключів в ній нема часом, глянь, подивись. А, хуйово, ключів нема. Але от такий салоній. Тут вже, блядь, варене щось, якісь бруски лежать нахуй. Тут розйобане все. Ззаді, ну вона мені не подобається, чесно кажучи. Чесно кажучи, вона стоїть за скільки, скільки він її віддає?
Ні, задній ряд гарний.
За штуку вона стоїть, да?
А за 900 віддає.
За 900 віддає. От така вона. От така.
Сука, моторна. Ой, бля.
Give it to me like.
У нас машинка завелась, навіть гарно робить. Я б сказав, але довго завелась, довго. Так, блядь. Єбать, там отстріли. Як мені вікно відкрито, я хочу засняти з вулиці. Чого, можеш зупинитися? Я вийду, зніму, як ти їдеш від мене. Їжджай! Ух. Я вам скажу, що корч такий, знаєте, достойний корч. Я очікував від нього гірше. Давайте я під фонарь для вас стану, щоб мене краще видно було. От, корчик, реально корчик. Я б не сказав, що крута машина. <laughs> Ну, бля, за 700, да. А він хоче 800. Вообще. Так, а в нас другий показ вйобаного гольфа. Я не пам'ятаю, розказував чи не розказував, що вчора дивилися гольфіка. А, да, розказував, точно. Коротше, зараз той самий клієнт, тільки вже з братом. Брат вже їде, буде дивитись його. По гольфу нема ніяких змін. Тільки вчора вони не сидять. То не суть. Так, цепанув? Да, видно, що я цепанув бампер. От. Коротше, машина просто в сраку грязна вообще. Ну, дуже грязна, але я не готовий її мити другий раз, щоб показувати тим самим, блядь. Будемо показувати зараз грязненько, так, що заберу. Що ж, народ, а на цьому наше відео закінчується, того що ми вже продали гольфіка за 3800, нічого не встиг зняти, дуже спішив шукати нову машиночку. Але гольф поїхав, як факт, бачили останній кадр, де мали під'їхати ці хлопці, вони глянули, їм все підійшло. 3850, як пам'ятаєте, ми купили його за 3800, плюс вклали в нього 70 доларів, в сумі мінус 700 гривень. Так що бережіть себе, не ганяйте, а то будете ганяти, будете розбиватися і попадати на бабки. Я більш ніж впевнений, що якби я не льотав і їздив повільно, акуратно, то я би заробив на ньому 200 доларів. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобався цей контент, ставимо лайки, підписуємося, а я вже роблю для вас нову серію.